Відбулося чергове засідання постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань регіональної політики, децентралізації та розвитку місцевого самоврядування. Цього разу основними питаннями були зміни до перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад, який має затвердити сесія облради. Кількість громад з шістдесяти трьох у попередньому варіанті зменшилася на десять і становитиме трохи більше п'ятдесяти. Але деякі села об'єднуватись із сусідами категорично не хочуть, інші взагалі бачать своє майбутнє самостійним. Деталі у сюжеті кореспондентів Галичини.
За підсумками минулого року на Прикарпатті завершено створення трьох об'єднаних територіальних громад – Печеніжинської, Верхнянської та Старобогородчанської. У цих громадах відбулися вибори та обрано нову місцеву владу. Першим позитивом є збільшення доходів бюджету в цих громадах, каже експерт Офісу реформ Руслан Панасюк.
Бюджети в громаді в порівнянні з тим, які бюджети мали сільські ради до об'єднання, зросли суттєво. Я наведу тільки цифру, що шість мільйонів двісті – це були на всі сільські ради Печеніжинської громади до об'єднання. Сьогодні загальний бюджет громади на виконання делегованих функцій державою, управління системою освіти, охорони здоров'я, культури, забезпечення функціонування органів самоврядування складає сорок вісім мільйонів.
Ще одна об'єднана територіальна громада знаходиться наразі в стадії створення. Це Білоберізька громада Верховинського району. Проте тут процес об'єднання пішов не по плану. Мешканці одного з сіл громади, Устеріки, взагалі проігнорували вибори та заявляють про своє бажання вийти зі складу Білоберізької громади. А один з членів комісії обласної ради з питань децентралізації Василь Скрипничук взагалі каже, що ця громада створена з порушеннями і волю шестисот мешканців цього села проігнорували та навіть готовий представляти інтереси бунтівного села у суді.
Вона фіктивно утворена, вона утворена з порушенням закону, і тому кажу, хтось там повинен буде відповідати. Це я вам гарантію даю, що хтось відповість за це діло. Не можна йти проти волі цілого села. Це близько шістсот людей. Я Устерійську громаду сказав, що я буду представляти їх у суді.
За словами експерта Офісу реформ, право на вихід будь-якого села з об'єднаної територіальної громади та самостійне життя законом передбачене. Проте механізм виходу наразі не розроблений. У випадку із Білоберізькою громадою Верховинського району мешканці усіх сіл, в тому числі і села Устріки, житимуть за старим порядком з обраними ними раніше сільськими головами, депутатами та власними бюджетами до завершення дві тисячі шістнадцятого року. Так триватиме, допоки питання не буде вирішене на законодавчому рівні.
Той перспективний план, який сьогодні є дієвий у нас в Івано-Франківській області, він, напевне, не відповідає бажанню людей і не відповідає, ну, тим стратегічним принципам об'єднання територіальних громад Івано-Франківської області.
Зміни до перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад погоджені Кабінетом міністрів та опрацьовані на зустрічах з мешканцями відповідних сіл, зазначають представники Офісу реформ. Але депутатська комісія проект рішення щодо затвердження цих змін рекомендувала доопрацювати, зокрема залучивши діючих депутатів облради, закріплених за відповідними округами.